Нову концепцію туризму пропонує гостям Ірландія. Відтепер там з особливою пошаною чекають на фанатів астрономії. Для них розробили спеціальні маршрути і заохочують обмеженими пропозиціями, як, наприклад, відвідати мегаліт Ньюгрейндж у день зимового сонцестояння.
Зазвичай любителі-астрономи чимало часу проводять удома, біля своїх телескопів. Але тепер можуть поєднати хобі з подорожами та заглибленням в історію. Ірландці створили для них нові маршрути, так звані астрономічні стежини. Вони поєднують відвідини старовинних будівель та астрономічні дослідження. Зірка маршрутів – Нью-Грейндж. Це мегалітична споруда, якій більше п'яти тисяч років. Вхід орієнтований таким чином, щоби вранці двадцять першого грудня, в день зимового сонцестояння, до центральної кімнати через маленьке віконце над дверима потрапляло сонце. Побачити це можуть лише переможці спеціальної лотереї – п'ятдесят осіб. Їх обирають із кількох десятків тисяч охочих.
Навіть після багатьох років досліджень і численних знахідок інших астрономічно орієнтованих споруд, ця залишається найстарішою точно орієнтованою структурою у світі.
Нью-Грейндж – один з найстаріших мегалітів у світі. Він фігурує навіть у кельтських міфах, як курган фей. Ірландці досі вважають, що побачити цих тендітних створінь можна на Геловін.
Багатовікова культура, постійний розвиток науки та ірландські традиції оповідання. З цього складаються ці землі. Тут поєдналися наука, просвітництво, культура. Ірландія має надзвичайно багату та цікаву історію.
Однак і молодші будівлі не варто лишати осторонь. У новобудові, якій всього чотириста років, замку Блекрок, працює одна з найкращих в Європі обсерваторій. Там теж раді бачити туристів. Можна піднятися на вежу вночі та спостерігати звідти за небом, або відвідати унікальну інтерактивну експозицію.
Planets orbiting around them, and the dimming of stars when planets pass.
Ідея поєднати астрономію з археологією викликала неабияке зацікавлення в туристів. Чимало людей прагнуть більше дізнатися про історію Ірландії, яка налічує тисячі років, і водночас поринути в майбутнє, потрапивши до найбільшого в країні планетарія. Надалі автори проекту планують створити астрономічно-історичні маршрути, які об'єднають подібні місця по всій Європі.